Звільнення з військової служби – одна з найактуальніших тем, яка виникає в українському суспільстві сьогодні. Після постійних змін в законодавство про мобілізацію та в законодавство про військову службу звільнитися з військової служби є практично неможливо. Це, зокрема, зумовлено тими змінами, які були внесені в Закон України про військовий обов'язок і військову службу щодо підстав для звільнення з військової служби. Однак певні підстави таки залишились. І саме у сьогоднішньому відео ми з вами про це поговоримо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Отже, основним нормативно-правовим документом, який регулює підстави для звільнення з військової служби, є Закон України про військовий обов'язок і військову службу, зокрема стаття двадцять шість цього закону. Однією з основних змін щодо звільнення з військової служби є те, що новим законодавством практично прирівняні підстави для звільнення для осіб, які були призвані під час мобілізації, та для контрактників. Однак є невеличкі відмінності. Отже, звільнитися з військової служби можуть військовослужбовці, які проходять військову службу як за контрактом, так і за призовом під час мобілізації за наступних умов. Перше – це звільнення за віком у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Тобто, якщо особі виповнюється шістдесят років, її зобов'язані звільнити з військової служби. Наступна підстава – це за станом здоров'я. За станом здоров'я військовослужбовця можуть звільнити у двох випадках. На підставі висновку або постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби або про тимчасову непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, а також за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Стосовно інвалідності, то підходить будь-яка група інвалідності. Наступною спільною підставою для звільнення з військової служби є звільнення у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі або обмеження волі. Також спільними підставами для звільнення є звільнення у зв'язку зі звільненням із полону, у зв'язку зі скороченням штатів або проведення організаційних заходів у разі неможливості їх використання на службі, а також у зв'язку із призначенням на посаду або перебуванням на посаді судді Конституційного суду України, члена Вищої ради правосуддя, члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівника служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступника, дисциплінарного інспектора Вищої ради правосуддя. Також окремим блоком для звільнення з військової служби є звільнення через сімейні обставини, які зазначені в пункті дванадцятому цієї статті, про які ми поговоримо трішки пізніше. В даному переліку для військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом, є ще декілька підстав для звільнення. В першу чергу мають право звільнитися за власним бажанням з військової служби військовослужбовці із числа іноземців та осіб без громадянства, які проходять військову службу за контрактом в Збройних силах України, але не раніше шести місяців проходження ними безперервної військової служби. Тобто будь-який іноземець або особа без громадянства має право на звільнення з військової служби, якщо вона проходить військову службу за контрактом, через шість місяців після того, як вона, власне, вступила на таку військову службу. Так само важливим нововведенням є те, що військовослужбовці, які уклали контракт з Збройними силами України під час дії воєнного стану, можуть звільнитися з військової служби по завершенню дії цього контракту. Нагадуємо, що раніше будь-які контракти продовжувалися до кінця дії воєнного стану. Це створює певну проблемну ситуацію для осіб, які уклали контракт ще до початку дії воєнного стану. Наприклад, якщо ви уклали контракт до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на жаль, у зв'язку з закінченням строку контракту ви звільнитися не зможете. Вам прийдеться проходити військову службу до моменту завершення дії воєнного стану. Тепер поговоримо про найбільший блок підстав для звільнення з військової служби, а саме звільнення у зв'язку з сімейними обставинами. Якщо раніше такі підстави для військовослужбовців-контрактників та військовослужбовців по мобілізації відрізнялися, то зараз вони є ідентичними. Отже, підставами для звільнення з військової служби для військовослужбовців жінок є звільнення у зв'язку з вагітністю, звільнення у зв'язку з перебуванням у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду, тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше до досягнення нею шестирічного віку, тобто фактично у зв'язку з перебуванням в декреті. Дружина, якщо обоє з подружжя проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Чоловік за такої підстави звільнитися не може, лише дружина. Так само військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби у випадку, якщо вони самостійно виховують і утримують дитину до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків загинув, помер, безвісти відсутній, безвісти зник, позбавлений батьківських прав, або якщо запис про батька такої дитини було здійснено зі слів матері. Також звільнитися з військової служби можуть військовослужбовці, які є усиновлювачами, на утриманні яких перебуває дитина віком до вісімнадцяти років, яка на момент усиновлення була дитиною-сиротою, дитиною, яка була позбавлена батьківського піклування, а також військовослужбовці, які є опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, патронатними вихователями, на утриманні яких перебуває дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Також наступною підставою для звільнення з військової служби є виховання таким військовослужбовцем дитини з інвалідністю будь-якої групи до вісімнадцяти років, якщо немає інших осіб, які зобов'язані її виховувати. Тобто, якщо у військовослужбовця є дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, не факт, що він зможе звільнитися з військової служби, тому що є, наприклад, мама, яка згідно закону зобов'язана виховувати свою дитину. Тобто в такому випадку потрібно доводити, що матір не може здійснювати виховання у зв'язку з певними обставинами. Також підставою для звільнення з військової служби є утримання військовослужбовцем повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Схожа ж підстава для звільнення є, якщо військовослужбовець виховує дитину, яка є хворою на певний перелік захворювань, які визначено відповідно в цьому законі.
Він так само в такому випадку має право на звільнення з військової служби, якщо немає інших осіб, які згідно закону можуть її утримувати. Багато змін відбулося також щодо звільнення військової служби у зв'язку з наявністю батьків чи дружини з інвалідністю. Зокрема, звільнитися по такій підставі видається практично неможливим у зв'язку з тим, що у всіх цих підставах виникла вимога про те, що особа має здійснювати постійний сторонній догляд над такою дружиною чи батьками. Якщо це дружина, це може бути перша, друга, третя група, третя група за наявності певних захворювань, зокрема онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, відсутності однієї з кінцівок, психічні захворювання, паралітичні розлади тощо. А якщо це батьки, це повинна бути перша або друга група інвалідності. Тобто для того, щоб звільнитися з військової служби за таких умов, потрібно, щоб військовослужбовець дотримувався двох вимог. Перша вимога – це те, що він повинен здійснювати постійний сторонній догляд над такою особою. Друга, що не повинно бути інших осіб, які згідно закону зобов'язані їх утримувати, що фактично унеможливлює взагалі отримання звільнення по такій підставі, тому що оформити документи про те, що саме військовослужбовець здійснює постійний сторонній догляд, враховуючи те, що військовослужбовець проходить військову службу, практично неможливо. Також підставами для звільнення з військової служби є звільнення у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою, визнаною судом недієздатною, за умови, що за такою особою не здійснюється піклування або опіка іншими особами, а також якщо близькі родичі військовослужбовця загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі у антитерористичній операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час її воєнного стану, а також якщо близьким родичам військовослужбовця посмертно присвоєно звання Героя України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності. Отже, якщо у військовослужбовця є одна з підстав для звільнення з військової служби, він повинен звернутися з рапортом до командира своєї військової частини з проханням звільнити його з військової служби, а також вилучити із особового складу. До цього рапорту військовослужбовець додає документи, які підтверджують право на звільнення з військової служби. Також в самому рапорті зазначає посилання на норму закону, на підставі якої він і звільняється з військової служби. Цей рапорт повинен бути розглянений командиром частини і відповідно на основі цього рапорту повинно бути винесене відповідне рішення. Терміну розгляду рапорту на даний момент законодавством не встановлено. Звісно, дуже і дуже часто такі рапорти губляться, зникають, командири частини дають відмови або взагалі не дають жодних відповідей на такі рапорти про звільнення. Тут, сподіваємось, на допомогу має прийти новий додаток, який вже запустили, який вже працює, Армія Плюс. Тобто це додаток для військовослужбовців, який вони можуть використовувати у своїй службі. Зокрема, одним з основних функціоналів цього додатку є можливість подавати електронні рапорти. На сьогоднішній день, за словами заступниці міністра оборони, в додатку можливо подавати одинадцять видів рапортів, які згруповані по чотирьох типах.
Це рапорти на відпустку, на допомогу, направлення та видача направлень. Сподіваємося, що рапорти на звільнення з військової служби також можна буде подавати у цьому додатку. В електронному варіанті рапорт проходитиме ті самі етапи, що й у фізичному. Строєва частина його реєструватиме та надаватиме вхідний номер документа. Втім, у додатку можна буде побачити його один із статусів: на реєстрації, на підписі, погоджено, відхилено тощо. При відхиленні командир повинен буде заповнити обов'язкове поле з причиною відхилення і підписати електронним цифровим підписом. Сподіваємося, що використання цього додатку значно спростить процедуру звільнення з військової служби, хоча б для тої незначної кількості осіб, в яких ця підстава для звільнення залишилась. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свою думку, які підстави для звільнення з військової служби повинні були би бути у нашому законодавстві. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.